Друзі, привіт! Час від часу під своїми відео отримую коментарі з запитаннями, і де ж потім усі ті монети продати? Це добре питання, і зараз я спробую на нього відповісти. Уявний Петро формує свою колекцію і взагалі не замислюється над продажем своїх монет. Він планує передати їх своїм дітям або ж внукам у спадок. Іван купує монети, бо особо не довіряє паперовим грошам. Він пам'ятає той шалений додрук, як доларів, так і євро під час епідемії ковіда, і на власні очі бачить, як швидко зростають ціни на товари в магазинах. Купує по принципу «нехай монети собі лежать, вони їсти не просять, краще мати фізичний дорогоцінний метал, ніж якісь папірці». Наталія купує монети і в такий спосіб відкладає собі на пенсію, просто підкуповує по можливості, а коли прийде час, тоді й буде думати, кому і де ті монети продати. Роман купує на певний період з розрахунком, що з часом цінність срібних монет зросте, а коли це настане, він їх продасть або усі разом, або в роздріб. Усі ці люди рано чи пізно надумають свої монети продати, або ж це питання повстане у когось з їхніх родичів. Не обов'язково усі монети, це може бути частина колекції або ж інвестиційного портфеля. Причини такого продажу можуть бути різні. Прикладом, Петро збирав сучасні срібні монети, а зацікавився старовинними. Цінники на деякі з тих старовинних монет у колекційному збереженні шалені, поточних заробітків недостатньо, чому б не продати кілька своїх монет, щоб придбати той екземпляр, який зацікавив. Іван вирішив замінити свій автомобіль і йому бракує певної суми. Він не хоче брати кредит в банку і вирішує продати кілька десятків своїх срібних монет. За підрахунками цього буде достатньо, щоб отримати потрібну суму та замінити авто. Наталія вийшла на пенсію, співставила фінансові надходження з рівнем своїх витрат і зрозуміла, що час від часу прийдеться продавати раніше накопичені монети. Роман дочекався зростання цін на ринку срібних монет, його активи зросли в середньому на тридцять п'ять відсотків у валюті, і він вирішив усе продати і купити облігації, бо знайшов привабливий варіант з чималим купоном. Де ж їм усім ці монети продати? Давайте поміркуємо разом. Я поділюсь кількома відомими міні-варіантами, а ви доповните своїми, або ж покритикуєте мої. Ваша думка для мене цінна, тож не соромтесь, коментуйте.
Розглянемо найбільш поширені місця продажу монет. Коротенько зупинимось на сильних та слабких місцях кожного з тих варіантів. А поки поставте палець догори, якщо така тема відео для вас цікава. Дякую, йдемо далі. Почнемо зі складного. Прикладом, маєте ось такий американський двохунцовий раунд, і ви надумали його продати за кордоном. Сучасні срібні монети та раунди можна продавати на різних європейських та американських маркетплейсах. Як приклад, польський Numimarket та Allegro, інтернаціональні eBay та MaShops. Якщо ж монетка старовинна, то можемо додати аукціони типу Heritage, Künker, Katz, Sincona. Даний список можна довго продовжувати, але без сенсу, як на мене. Чому без сенсу? Бо не бачу плюсів у тих площадках для українця, який мешкає в Україні і вирішив продати свої срібні скарби. Старовинні монети взагалі заборонено вивозити за кордон. А під цю категорію дуже легко може потрапити практично будь-яка монета старше п'ятдесяти років. Сучасні ж монети чи раунди будуть неконкурентно спроможними на європейському чи американському ринку. Прикладом, якщо такий раунд ви свого часу придбали в Україні, то з великою долею ймовірності він був сюди привезений з США. Тепер рахуємо: ціна такого раунду за кордоном, логістика до України, плюс заробіток того, хто цей раунд привіз, плюс ваша націнка. Ви ж зацікавлені продати дорожче, ніж купили, правда? Плюс логістика від вас до закордонного покупця, плюс різного роду комісії. В результаті ціна продажу на більшість сучасного нумізматичного матеріалу вийде вищою від ціни такого ж матеріалу за кордоном. До прикладу, eBay візьме близько п'ятнадцять відсотків за посередницькі послуги, і це лише одна складова витрат, пов'язаних з таким продажем. Деякі продукти все ж може бути вигідно продати за кордоном, але коли ви прийдете їх відправляти на нашу пошту, то з ймовірністю дев'яносто дев'ять відсотків вам відмовлять у такій відправці. Перевізники Нова Пошта та Міст Експрес відразу відмовлять вам у такій послузі. Ось вам перелік товарів, які Міст Експрес не відправляє у Європу, як приклад. Бачите, да, вироби з золота, срібла та дорогоцінних металів. Тобто їм все рівно, монета це чи раунд, українська вона чи закордонна, срібло або золото, до побачення. З Укрпоштою не все так однозначно, ніби можна, але є багато але. Я особисто цікавився у кількох відділеннях, отримав відповідь, що монети не відправляють. Припускаю, що більшість операціоністів Укрпошти просто не орієнтується у тих нюансах, бо на їхньому сайті написано, що дозволено, ось умови. Тож прийдеться ходити з папкою документів, спілкуватись з керівником відділення, тоді, можливо, і вдасться. Це буде ще та забава, тож перш ніж виставлятимете лоти на тому ж eBay, зайдіть на пошту, якою ви плануєте здійснювати відправку, і розпитайте умови.
Ще один мінус – це термін доставки. Якщо у вас не супер унікальний продукт, то закордонний покупець зможе його придбати у іншого продавця, нехай навіть на кілька доларів дорожче. Навряд американець захоче чекати три-чотири тижні на доставку монетки з України. Він придбає монету на своєму ринку і за два-три дні триматиме її в своїх руках. Ще врахуйте ризик пошкодження та втрати товару. Одним словом, мороки ціла купа, ефект сумнівний. Добре, давайте з простішого. Навіщо нам той закордон, якщо і в Україні є купа варіантів, де ті монети можна продати? Перше, саме банальне, що спадає на думку – ломбард. Все просто, заніс свою монетку до ломбарду, її там оцінили і виплатили гроші на місці. З плюсів, у містах тих ломбардів ціла купа, тож не потрібно довго шукати покупця для своїх монет. Можна швидко отримати живі гроші. Зараз можна продати велику кількість монет. Головний мінус ломбарда – ціна купівлі, вона дуже низька. Срібну монету високої проби ломбард оцінить приблизно на рівні курсу паперового срібла на біржі. Перевіряємо. Один з ломбардів, як приклад, за один грам срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби пропонує близько сорок однієї гривні. Унцова монета вагою тридцять одна цілих одна десята грами у них виходить тисяча двісті шістдесят гривень. Хоча математика нам говорить про тисячу двісті сімдесят п'ять, але, схоже, так вони собі округлили, вони ж пишуть приблизна цифра. дев'ятсот двадцять п'ята проба – це максимум, що бачу у списку для срібла на їхньому сайті. Переконаний, що монети вищої проби, прикладом дев'ятсот дев'яносто дев'ятої, вони оцінять так само, а не дорожче. Різниця в пробі буде бонусом для покупця. Курс срібла на момент підготовки відео двадцять дев'ять цілих п'ять десятих доларів за трійську унцію. Курс долара до гривні приймемо на рівні сорок одна цілих чотири десятих. Отже, біржовий курс срібла в гривні виходить трохи більше за тисячу двісті гривень за унцію. Виходить, що ломбард готовий дати на п'ять відсотків більше від біржового курсу паперового срібла, а фізичний метал, тим більше у формі монети, мав би коштувати суттєво дорожче. Для прикладу візьму ціну однієї популярної та недорогої унцовки у американського дилера APMEX тридцять сім доларів з хвостиком. При біржовій ціні срібла двадцять дев'ять цілих п'ять десятих долари. Тобто кленовий лист на APMEX коштує на двадцять шість відсотків дорожче від біржового курсу металу. І це ціна в Америці, не в Україні, у нас буде ще дорожче. А ломбард за такий кленовий лист дасть лише на п'ять відсотків більше від біржі.
Повна лажа, і чим цікавіша у вас монетка, тим більше буде та різниця. Колекційну цінність монети ломбард не братиме до уваги взагалі. Якщо у вас клиновий лист, то тієї колекційної цінності там і не має бути, але якщо у вас малотиражна пруф монета, то вам точно не в ломбард. Де ж можна продати свої срібні монети в Україні, окрім ломбардів? Існують різноманітні скупки, ось кілька з таких скупок, як приклад. Який плюс таких скупок? Монети вдасться продати дорожче, ніж в ломбарді. Можна продати певну кількість своїх монет за раз. Деякі з таких площадок можуть взяти ваші монети під реалізацію по більш-менш адекватній ціні, тобто продажем буде займатися посередник, а не ви. Мінус таких скупок знову ж таки ціна, скоріш за все вона буде нижчою від ринкової, на деякі предмети суттєво нижчою. Що ще може бути, окрім скупок та ломбардів? Свої монети можна продати на різноманітних дошках оголошень типу O L X, Bon крапка U A та інші. Які переваги? Проста реєстрація та виставлення оголошень. Певну кількість оголошень можна виставити безкоштовно. Є шанс продати свої монети по ринковим цінам, а не заниженим, до прикладу, як в ломбарді. Вам не потрібно займатися пошуком покупців, дошки оголошень робитимуть це за вас. Комісія з продажу невисока, або ж її немає взагалі, в залежності від площадки. Прикладом, на тому ж O L X грубо можете орієнтуватись на півтора-два з половиною відсотки, в залежності від ціни в оголошенні. Ось актуальний розрахунок за умови купівлі вашого товару через послугу O L X доставка. O L X візьме один відсоток від ціни, яку ви вказали в оголошенні, плюс п'ятнадцять гривень. Прикладом, якщо ціна монети дві тисячі гривень, то після її продажу ви отримаєте тисячу дев'ятсот шістдесят п'ять гривень, а тридцять п'ять гривень візьме O L X за свої послуги. Ще одна перевага дошок оголошень по типу O L X – система рейтингів та відгуків. Це викликає довіру у покупців. З мінусів будете отримувати дзвінки та повідомлення з різноманітними пропозиціями по обміну ваших монет на щось інше. Досить часто потенційні покупці будуть пропонувати вам свої ціни, часами сильно відірвані від реальності. Більшість покупців забажає, щоб ви відправили свої монети без оплати через послугу O L X доставка чи послугу відкладеного платежу нової пошти. Так, для покупця це безпечні варіанти, але ви в даному випадку виступаєте в ролі продавця. Прикладом, є ризик, що покупець відмовиться від покупки і назад може приїхати пошкоджена монета. Ще один мінус – це час. Такий продаж триватиме значно довше, чим в ломбардах чи у скупках монет. Окрім дошок оголошень, в Україні маємо кілька потужних маркетплейсів по типу Prom крапка U A та Розетка, на яких теж можна продати свої монети.
З мінусів, з початком продажу на таких площадках буде складніше, ніж на дошках оголошень, але й можливостей більше. Все ж ці рішення заточені під підприємців та малий бізнес, а не під фізичних осіб, яким потрібно продати кілька монет. На тій же розетці навряд вдасться щось продати, не будучи зареєстрованим як підприємець. На Prom крапка ю а можна почати без реєстрації підприємницької діяльності, але функціонал буде спрощений. Комісії на таких площадках будуть вищими від дошок оголошень, і їх розрахунок буде складнішим. Ось бачу на Prom крапка ю а в категорії, яка нас цікавить, нумізматика, комісія становить вісім цілих три десятих відсотки. І навряд це єдина комісія, яку прийдеться заплатити, схоже, їх там кілька. Переваги таких площадок такі ж, як і у дошок оголошень, плюс сильно більша аудиторія потенційних покупців. Де ще можна продати монети? Можна створити власний сайт, але потрібні навики програмування. І прийдеться займатися пошуком покупців самостійно, а це реклама, гроші, час. Не буду сильно зупинятись на цьому варіанті, вважаю, що для продажу кількох монет, навіть кількох десятків, не варто тим займатись. Що у нас ще залишилось? Ледь не забув, напевно, з цього варто було почати. Клуби колекціонерів, так звані зльоти, різноманітні виставки, куди можна принести свої монетки і продати їх колекціонерам. Як на мене, то такий варіант краще підійде для людей більш поважного віку. Молодь все ж надасть перевагу продажі в інтернеті, але я можу помилятись. Як ви вважаєте, напишіть. Переваги. Продавець одразу отримує живі гроші за свої монети. Можна продати монети по ринковій ціні. Зараз можна продати певну кількість своїх монет. Якщо не сильно довіряєте банківським карткам, то маєте ще один плюс. Оплату отримаєте готівкою. З мінусів, щоб продати монети по ринковій ціні, потрібно виділити час, поїхати у відведене для таких зустрічей місце, фізично бути присутнім при продажі, а не так, як в інтернеті виставив оголошення і пішов дивитись улюблений серіал. Монети потрібно вести з собою, а потім назад те, що не продалось, тобто є певні ризики. Доповніть мене по перевагам та недолікам такого способу, бо слабо орієнтуюсь. Дякую. Що у нас залишилось? Соціальні мережі, Інстаграм, Фейсбук, Ютуб та інші. Різноманітні месенджери, Телеграм, Вайбер. Чи можна там продати монети? Так, можна. Але вам потрібно буде в якийсь спосіб привернути увагу потенційного покупця, а він вас не знає. Тут не вийде так, як на дошках оголошень. Сьогодні виставив монету, а завтра її вже можуть придбати. Соціальні мережі – це робота на перспективу, вам потрібно докласти певну купу зусиль.
Витратити свій час або гроші, скоріш за все і те, і інше, різними способами знайти та зацікавити аудиторію. І лише потім, через три місяці, або ж півроку, або навіть рік часу, ви зможете продати комусь свій продукт. Якщо у вас гора тих монет, ви їх постійно підкуповуєте і велику частину з них плануєте продати, то можна розвивати такий інструмент продажу. Якщо ж тих монет небагато і це буде несистематичний продаж, то я б не рекомендував вам тим займатися. Є простіші та більш ефективні рішення. І наостанок, продаж монет на спеціалізованих аукціонах, в Україні їх два, можливо, є ще, але я знаю два. Це аукціон Violity та New Auction, так званий новий аукціон. Принцип роботи таких аукціонів схожий. Почитали правила, пройшли реєстрацію як продавець, описали та виставили свій лот. Лот – це щось по типу як оголошення в розширеній формі з більш систематизованою інформацією про товар. Ось приклад лоту на аукціоні Violity. Не буду зупинятись на деталях, при потребі зроблю окреме відео, як продати монету на тому ж Violity. Якщо є потреба у такій інформації, то напишіть в коментарях під даним відео. Які переваги продажу на спеціалізованих нумізматичних аукціонах? Команда таких аукціонів вже зібрала цільову аудиторію за вас. Якщо ви запропонуєте їй цікавий продукт за адекватну ціну, то з великою долею ймовірності у вас його досить швидко придбають. Потенційний покупець на аукціоні не шукатиме вашу монету серед одягу, запчастин до велосипеду та їжі, як на тому ж о ел ікс. Більшість покупців на таких аукціонах купують монети з певною регулярністю. Вони чітко розуміють, що їм потрібно. Якщо ви зробили якісні фото монети, які передають її стан, не полінувались та описали продукт, яка це категорія монети, який монетний двір її виготовив, який тираж і таке інше, то покупець не буде морочити вам голову і придбає монету на ваших умовах, які ви зазначили в описі лоту. На таких аукціонах існує система рейтингу, продавши кілька монет, буде більше довіри до вас як продавця. Продавці з високим рейтингом, як правило, отримують оплату за свій товар наперед, до відправки товару. Якщо вам складно визначити справедливу ціну своєї монети, або ж ви хочете її швидше продати і готові віддати її трішки дешевше за ринкову ціну, то ви можете її виставити на продаж з однієї гривні. Такі лоти викликають більше інтересу у покупців, і такі інструменти недоступні на тих же дошках оголошень. Ще одна перевага як для продавця, так і покупця – потужна підтримка адміністрації аукціону у випадку вирішення спірних питань.
На Віоліті вона краще реалізована, ніж на новому аукціоні, а на новому аукціоні нижча комісія з продажу та дешевша реклама. Недоліки аукціонів для продавців. Ну, навіть не назвав би це недоліками, більше особливості. На аукціонах існують певні правила, і адміністрації цих аукціонів слідкують, щоб продавці їх дотримувались. Порушення таких правил досить часто призводить до блокування аккаунту продавця. Тобто потрібно ознайомитися з тими правилами і бути уважним при виставленні своїх лотів. До прикладу, на тому ж Віоліті немає можливості змінити опис лоту після його виставлення. Якщо ж ви помилково вказали на ту ціну і в лоті вже є ставка, то вам прийдеться продати свою монету по тій ціні. Завершити торги на тому ж Віоліті немає можливості. І прикладом, якщо ви передумали продавати свою монету, але в лоті вже є ставка, ну то все, забудьте, по суті монета вже вам не належить. Виставили монету не в ту рубрику, ловіть попередження від адміністрації. На фото з монетою сторонній предмет, ловіть зауваження. Виставили монету по ціні тисячу гривень, через день зрозуміли, що пропустили один нуль, має бути десять тисяч гривень, змінили ціну, можете отримати зауваження від адміністрації аукціону і так далі. Схоже, наше відео затягнулось, отже будемо завершувати. Лише коротенько поговоримо про комісії на аукціонах. Новий аукціон, є кілька варіантів тарифних планів. Розглянемо самий простий для початківця. Тариф стандартний. Аукціон бере комісію два з половиною відсотки від ста гривень. Якщо ціна товару вища від ста гривень, то на суму понад сто гривень нараховується півтора відсотки комісії. Прикладом, продали монету по ціні дві тисячі гривень, аукціон рахує два з половиною відсотки від ста гривень, маємо дві з половиною гривні. На решту суми тисяча дев'ятсот гривень він нараховує півтора відсотку комісії, це двадцять вісім з половиною гривень. Складаємо докупи дві частинки комісії і маємо тридцять одну гривню. Сумарно комісія вийшла одна ціла п'ятдесят п'ять сотих відсотки. На Віоліті комісії вищі, і вони залежать від рубрик, в яких розміщені лоти, а часом ще й від ціни тих лотів. На сучасні срібні закордонні монети комісія три відсотки. На українські більше, здається п'ять чи навіть шість відсотків, залежить яка саме монета, інвестиційний архістратиг чи якась пам'ятна. На старовинні, старовинна Європа чи Америка від двох до шести відсотків в залежності від ціни лоту. Чим вища ціна, тим нижчий відсоток комісії.
Ось шкала на прикладі такої старовинної німецької монети. Якщо вона продасться по ціні понад десять тисяч гривень, то комісія буде три відсотки, а вона стільки не коштує, отже за стільки не продасться. Якщо ж лот продасться по ціні п'ять тисяч п'ятсот гривень, комісія чотири відсотки. Якщо продаж по ціні чотири тисячі дев'ятсот гривень, п'ять відсотків комісії. І так далі. Цифри на ваших екранах. Окрім того, аукціон бере одну копійку за виставлення лоту. Два дні пройшло, лот перевиставили, ще одна копійка. Маєте сто виставлених лотів, гривня за два дні. Пройшов рік, сто вісімдесят гривень по одній копійці набігло. А якщо продавців на аукціоні мільйон, от вам вже сто вісімдесят мільйонів гривень по одній копійці за рік. І це без врахування комісії з продажу, це лише платіж за виставлення лотів. Ось так робляться гроші. Хтось розумний то придумав. На цьому будемо завершувати. Всього в одному відео не охопити. Гадаю, базові інструменти для продажу монет мені вдалося розглянути. Я точно щось пропустив, надіюсь на ваші підказки. Якщо хтось має конкретику, прикладом по тому ж Prom крапка ю а, то розкажіть, як у них то все працює. Дякую вам за підтримку каналу, за ваші лайки та коментарі. До зустрічі!